У світі модної індустрії існує лише декілька крупних гравців. Якщо ви досі думали, що модні бренди належать самі собі, то це, на жаль, не зовсім так. Отже, на модній арені в нас представлені дві групи компаній родом із Франції, які володіють акціями майже всіх модних будинків, про які ви тільки могли чути. І назва першої групи компаній Kering, де радою директорів керує Франсуа Анрі Піно. Ця компанія трошечки менша за свого конкурента, але тим не менш достатньо вагома, тому що володіє акціями таких велетнів, як Gucci, Bottega Veneta, Yves Saint Laurent, Alexander McQueen, Balenciaga, Brioni, Boucheron, Lanvin, Stella McCartney, Puma та ще багатьма іншими відомими брендами. Їхній конкурент має назву LVMH. Абревіатура розшифровується як Louis Vuitton, Moët та Hennessy. І вже з назви ми можемо зрозуміти, що ця група компаній володіє не лише люксовими брендами одягу, а і люксовими алкогольними брендами. Радою директорів тут заправляє Бернар Арно. І, до речі, ця група компаній має назву найбільшої імперії люксових брендів у світі, тому що володіє акціями таких велетнів, як Christian Dior, Louis Vuitton, Givenchy, Guerlain, Fendi, Tiffany, Bulgari, Kenzo, Marc Jacobs, Fenty, Loro Piana, Celine, Rimowa, Hublot, Zenith, Chaumet, і це лише крапля в морі, повірте.